Хуче хлопці, трішки хуче, що це таке? Мені відео нема знімати, бо ви, вас як не бик до корови, то кнур до льохи, то гусак до курки чи як. Хуче робіть. Льоха має, блін, пороситися через вісім місяців, а свинарник ніяк не готовий. Що я, що я людям буду показувати? Рум? Він поки що нікому не потрібен. Привіт, друзі. Є що показувати, трішки такого настрою. Сніг іде, робота помаленьку, але рухається не завжди. Встигається все зробитися, але є і різні такі моменти, які, ну, ти хоч швидше, а бач, воно ніяк не йде, як не одне, то друге. Що я розпочав, як і показували там всередині, що уголка вже стає мало, а планів на нього доволі немало, хочеться зробити чим побільше. І станки, як я вам казав і в попередніх відео, ми з Оленою вам розповідали, що станки на рахунок металу ми вирішили призупинити. Тобто один станочок той є, він такий буде там в, в тому хлівові, так як то кажуть у нас, там буде стояти, а тут будемо робити інші. Я вам так по е, цьому розповідав, що буде питання пов'язане з деревом. Друзі, розпочав робити пилораму своїми руками. Тому і той метал, цей метал мав йти на станки, і я його по правді зажав, тому що якби він пішов туди, то вже б я її не зробив, тому що металу купувати, самі розумієте, десь в кінцевому відео я підсумую, підрахую вам так і по цінах уголка, скільки буде коштувати, щоб її купити, оце все і зробити, і е, скільки вона мені обійдеться. Так, ну приблизно, не точно, тому що все не записую. І поки що не записую, але те, що купую, якби я приблизно знаю, скільки чого йде. Значить, розпочав такий варіант, чому я роблю пилораму. Скажете, Діма, це такі речі, що, можливо, не всі, не завжди пригодяться і не потрібні. Не завжди вони пригодяться, я з вами згоден. Але коли це особливо стосується молодих людей, які проживають в селі і зіштовхуються з такими питаннями, що, що в селі? Приїхав, глина, пісок і погнав. Ну, стройка, розстройки, перестройки, якісь по будинки старі купують, перелаштовують, переробляють, а тут вже і гараж потрібен, а тут вже і курник потрібен, тут вже якийсь і свинарник потрібен, і куди все впирається? Будівельні матеріали, звісно, це саме вилітає таке, ну, самі розумієте, самі знаєте.
Я вже, якби, накуплялися ми доволі немало. Ця ідея в мене вже років два, три, можливо, в голові, що потрібно, щоб було своє. Десь їдеш, дивишся, якийсь дуб перебіг дорогу, впав, як то було відео, коли ранком виходив, дуб лежить, кинуло вітром його. Розпусти його на доски, якісь на рейки. Тобто он є метровка, також дуб був, звалився. Тобто розпусти на якусь досочку, мати вдома, тобто це нормально. А в нас пилорами і навіть в сусідніх селах немає. Поїхати куди порізати немає. Один варіант – це купувати. Ну, в кого є така можливість, тому якби зрозуміло, все нормально. А в кого е, є інші питання, які потрібно зробити, то <laughs> вирішує таким чином. Значить, що я вже зробив і з чим я штовхнувся. Е, почав. І також прошу вашої поради, хто в цьому розуміється, бити, тому що я до пилорами, як сказати, як жаба до лелеки. Ну, жаба до лелеки близько, верніше, лелека до жаби. Ну, зрозуміло, що дуже далеко і певні ази і розуміння є, тому що інформації я продивився немало по, ці, по, по цих пилорамах, по цьому всьому. Але все ж таки ще якась порада не буде, як би сказати, зайва. І ти якось обґрунтовано виходиш із цього. Десь була в мене рулетка, і я не знаю. Значить, що по цьому я зробив, зараз я візьму рулетку. По довжині, бо я доточував її, трішки доточував, зробив її, не хотів робити довгою, по довжині вона п'ять п'ятнадцять. Не хотів я робити її довгою, так як, самі розумієте, ну п'ять п'ятнадцять це всієї платформи мінус, мінус буде метр, тобто чотири п'ятнадцять. Це і так, мені здається, завелика, тому що ці ж бровна потрібно якось закачувати. Ну, також є якийсь прикидон. Ну, якщо там якийсь чотирьохметровий покласти, то ви ж розумієте, що його потрібно сюди чимось покласти. Це потрібно скликати сусідів, там, ну, щоб його закинути, тому що це ж самі розумієте, все на спину. Тому зробив, про шестиметрову я й не думав, по правді. Але зробив я отак її коротшу тут. Спочатку це що п'ять п'ятнадцять і сімдесят п'ять. Це чотири сорок вона була, але вже коли почав варити цю, то вже трішки зіграла жадність, що хай буде трішечки довше. Тому доточив її на сімдесят п'ять сантиметрів, вийшла вона такою, такою довжиною. Ширина її, це від ребра оцього угла до цього кутика вісімдесят п'ять сантиметрів. Ну, широкою я бачу, там роблять метрові, але мені Такого ж ніхто ж не має тут класти. І оці штуки зробив, значить, ширина їх сімдесят, де бревно має ставитись, і вверх отак чотирнадцять. Першочергово позабивав через кожних сімдесят сантиметрів отакі уголки в землю туди. Позабивав. Лазерний рівень поставив, повирізав їх всіх по лазерному рівні. Ці кілочки під нитку виставив, два рядки зрізав під лазерний рівень. Тобто все тут рівно. Потім приварив отакий кут сорок п'ятий, сороковий. Сороковий кут від одного кілочка до другого. Отак порозварив. Бачите, ці кілки один напроти іншого. Порозварував їх, вже вони то також під рівень, але як в житті я зрізав рівно, то і ці лягли нормально. Далі поварив вже оці кутики. Поклав оці кутики, також це і лінія так іде, і горизонтально рівно, один до другого. Тобто тут не, не причіпишся ні до чого. Виварив отакі куски чотирнадцять сантиметрів висотою, не знаю, це від, як сказати, від фонарика я. Ну, такого інформації такої я не знайшов, то мені здається, що це і не сильно там висота, оце важливо, головне, щоб не сильно було низько. І також зрізав їх всіх по рівневі і приварив угол, кутик цей сорок на сорок, сімдесят сантиметрів довжиною. Так, що далі робив? Значить, поїхав на металобазу, взяв такий швеллер. Швеллер сто двадцятий. сто двадцятий, да. сто двадцятий довжиною, ну, якщо брати від центра оськи до центра, метр десять. Отут у мене питання, чи це не буде завузьке. Ну, як я не маю тут такі різати е, грубі ці, то я думаю, що достатньо. Якщо ні, то щось у процесі буду підправляти. Ну, отак воно йде. Оськи, оці полуося з цапами зняв з сівалки. Сівалка поки що не потрібна, а коли буду сіяти, то правильніше, щоб купити їх ще одні, щоб були, по правді. Але ж, самі розумієте, вона оце в зборі коштує десь сімсот гривень одна. То сімсот і сімсот, тисяча чотириста. Протелефонував вже я за пили оці, там по погонних метрах, ну різні також є, то також напишіть, які краще взяти, де взяти, можливо, хтось знає, де можна, ну, знає якісні, де взяти. Ну, я, в принципі, так стелефонувався з чоловіком, порозмовляв, то начебто все нормально, що з часом я замовлю їх. Е, за ці, то, щоб їх зараз купити, це можна вже купити е, ну, півтора, півтора десь е, цих пили сюди, розумієте, що ріжеться. То сівалка зараз не потрібна, поклав її на ковбички, все в піднятому стані, тобто поки що так, а там буде, а там буде видно. Або туди візьму, туди далі, як трошки буде легше, візьму туди, поставлю, або десь знайду, Або знімлю звідси і перекладу її туди. Ну я ж не маю її там пиляти сутками і, і тижнями, самі розуміли. Там щось потрібно врізати, взяв, врізав. І... Тобто своє є своє. Значить, така балка, що виявилось? Я подивився, бо робив це ввечері, розкреслив, все просвердлював тут отвори, від тут все нормально, все тут хорошо. Днем рано прийшов, подивився, а вона скручена. Перша думка була, що підкласти тут десь шайбочки, сюди вирівняти одну до другу. Ну ви ж самі розумієте, що це вже, як би сказати, якщо на початку вже якийсь клин, то в кінці вийде такий, що мало не покажеться. Поїхав туди ж само і взяв ще одну. Ну ця рівненька вже. Ця вже рівненька, взяв ще один шматок. І, як би сказати, це відкрутю. Ну, також, як, як спішу сказати, але розповісти все, ну, також ще одна є штуковина, що тут, якщо отаким варіантом ставити, що я також не подумав, то колеса потрібно буде розвертати сюди. Тобто центр, е, центр тяжесті, як би сказати, він буде зміщуватися вперед. Що я подумав, що, і знаєте, як колеса вивернуті внаружу будуть стояти, тобто кріпиться з краю, а отут болтається. Якось не сильно хочеться. Тому прийняв таку думку, підскажіть, чи правильно, чи неправильно, е, відріжу оцей шматок, оцей, бачите, відріжу його і привару його сюди. Отут, де вона має бути, тут і тут, другу. Тобто відведу колесо, і колесо вже покладу нормально. Тобто, зрозуміли, не розвернути, а так, як стоїть на автомобілі. Звідти буде закручуватись болтами. Я думаю, це правильне рішення, тому що оце мені трішки не подобається. Якщо, ну, логічно подумати, то воно ну, як, як з краю тримає, а тут ще болванка крутиться. Тобто відцентрова сила і, ну, принаймні така уява, що я думаю, що цей фокус спрацює. Тут, значить, з труби дві стойки, труба сорокова, дві таких стойки, і тут уже ліпив, що, як би сказати, дивишся, що є. Це п'ятдесята, тут п'ятдесята і це п'ятдесята. Я їх вже виточив такі втулки, десь я їх поставив там, виточив такі втулки, на які буде кріпитися, приварюватись, до якої буде цей швелер. Тобто він буде ходити на чотирьох таких втулках. Механізм підйому, ну це далі вже також буде робитися. Що, що так? Що так, по колесиках далі вам розповім, по направляючих далі вам розповім, покажу, що до чого. Я думаю, буде цікаво, тому що не все встигаєш сам і просиш допомоги тих людей, <laughs> хто може допомогти. Буде цікаво в наступних відео. По цьому Давайте якісь поради, чи правильні ці рішення, чи правильні ці думки, що не так, щоб потім не переробляти. Тому що так як тут, ти намірився на одне, приходиш, дивишся, ну це ж часу небагато, там півгодини це розкреслити і знову зробити. Але все рівно цих півгодини треба, потрібно десь знайти. Що, що так? Так як я тут зрозумію, тут повинні бути з цієї сторони, буде стояти Д В З-двигун. Ну, дивився, що краще, і мені б здається, що було б краще поставити двигун на п'ять кіловат, десь дев'ятсот шістдесят обертів. Такий. Це буде, на мою думку, було б краще. І які оберти повинні бути на цій ленті? Хто розуміється, знає, скажіть, тому що на Д В З-двигун ще буде потрібно, мабуть, точити більший шків, щоб ці оберти там маленькі стоїть, оберти будуть занизькі. Ну, хто знає, напишіть, це ж не важко. Тому вирішив, поки що спробую на Д В З-двигунові. А там побачу, ні, то вже десь прикуплю е, електродвигун. Це простіше. Кнопку нажав, нема оцього чаду, газу і, як би сказати, і голова квадратна від того шуму. Але поки що буде так. І ці опори будуть. Такі опори під уголок, які будуть на бік. Ну, самі зрозуміли, якийсь уголочок під дев'яносто градусів, опора, яка буде е, слугувати для того, щоб бревно впиралося. І тепер я лише погляну, що звідси ж потрібно ще фіксатори, десь їх придумати. Ну, то таке, то придумаю. Труби ще трішки є, там вистачає. Щось придумається, щоб зафіксовувати їх, потрібно, мабуть, зо три штуки. Отам в кінці, на передостанні, на перші і, мабуть, на другий. Якийсь, якщо якась метровочка покласти, щоб зафіксувати її двома. Чи достатньо буде одної? Ваша думка також, як, як буде краще. Такий початок є, кінець. Надіюся, що буде. Що коментуйте, давайте поради, буде приємно і мені легше буде працювати, хто вже дає, ну, хто вже розуміється в цьому. Тобто не забирає ще час шукати, дивитися цю інформацію. До наступних відео і хай щастить!